Гончаренко, він з нами по відеозв'язку. Пане Олексію, ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Поговоримо про те, що Комітет Верховної Ради планує збільшити заробітні плати прокурорам на 37% вже з наступного року. Про це повідомив заступник голови Комітету Ради з питань фінансів Ярослав Железняк. І за його словами, на цьому наполягали депутати з профільного комітету та перший заступник генпрокурора та голова Ради прокурорів. Пане Олексію, ви, наскільки розумію, теж були на засіданні цього комітету. Чим мотивувалось? Як відстоювали цю позицію, що прокурорам дійсно вконче необхідно підвищити заробітні плати з наступного року?
Вітаю вас. Я був не тільки на цьому засіданні, я був єдиним, хто проголосував на цьому засіданні проти цієї пропозиції. Єдиний. Ще декілька колег утрималися, більшість підтримали, як в нас буває зазвичай. Чому така необхідність і чого наші вже прокурори нещасні, що їм ще не вистачає, не знаю. Ми всі вже зрозуміли про прокурорів-інвалідів. Мені здається, чи то вони прокурори позору, що вони не бачать, що з корупцією, вибачте, інваліди позору, що вони не бачать, що з корупцією в країні відбувається, чи то вони моральні інваліди, сказати мені складно, ну але тепер бачимо нову ініціативу від влади, що треба їм збільшити зарплати. Дивіться, те, що чесний прокурор, а такі теж є, мають отримувати хороші зарплати, в цьому нема питань. Просто не може бути такого в країні, що є якийсь колосальний розрив, мені пишуть люди, я працюю в дитячому садочку, я отримую 6-7 тисяч гривень. 6-7. Навіть не 8 мінімалку, тому що там не дають повну ставку. Я працюю вчителем, отримую 10 тисяч гривень. От я тільки що приїхав потягом з Одеси до Києва, і мені говорять провідниця про те, що вона отримує 8 тисяч гривень. Машиніст – це взагалі дуже складна відповідальна робота, може отримувати 12-14 тисяч гривень сьогодні. Ну і в таких умовах, коли нам говорять, ну знаєте, прокурорів, яких все-таки не по 6 і не по 7, а десятки тисяч гривень зарплата, що їм цього не вистачає, то звичайно, що тут є питання. Взагалі таке відчуття, що діюча влада, вона просто вирішила спиратися на силовиків. Тому, звичайно, що вона буде все робити для силовиків, а всі інші просто байдужі.
А яка зараз заробітна плата середнього прокурора?
Ну, я не можу вам назвати зараз конкретну цифру. Прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури це більше 100 тисяч гривень. В прокурора офісу там 120, є такі цифри. В прокурора там в обласній прокуратурі, ну це все одно десятки тисяч гривень. Тобто це там Це точно не самі бідні і не найменші зарплати. Я повторюсь, ці люди, безумовно, на відповідальній роботі. Але, ну, все-таки має бути якась межа і совість, і підіймати зарплати треба якось синхронно по країні. Є можливість хоч якось підняти зарплати, ну давайте піднімемо її хоч трішки тоді всім, а не будемо вибирати окрему категорію, в даному випадку прокурорів, і підіймати їм. Бо виходить так, у нас прокурори, судді, а потім, на жаль, ми ж теж це бачили. Знов-таки, я не кажу про всіх прокурорів, але велика кількість прокурорів 24 лютого 2022 року раптом знялась і поїхала в Закарпатський котел, Івано-Франківський котел. Ну це ж теж правда. І тому, ну, я думаю, що в суспільства є багато питань щодо цієї касти.
А як ви вважаєте, от підвищення зарплати призведе до більшої кількості позитивних рішень судів і доведення, власне, провини обвинувачених прокурорами? Чи вони будуть краще доводити провину тих, хто обвинувачується там за різними справами?
Знаєте, я би, може, їм краще було б додати морковкою, щоб покращити їх зір, і щоб вони побачили, ну ми ж бачили всі Хмельницьку прокуратуру, яка просто не бачила, як поруч з нею там відбувається, ну, колосальна корупція. Так що не тільки в Хмельницькій області, це абсолютно повсюди. Чи покращиться їхня робота від підвищення заробітної плати? Ну, дуже би хотілося в це вірити, але я не знаю, відповіді в мене немає.
Пані Ірино, можливо, у вас є пояснення, звідки взялася ініціатива, чому, власне, ну, можливо, є якісь раціональні аргументи, чому така необхідність виникла підвищувати їм зарплати?
Ну, насправді ми багато вже говорили і в комітетах говорили про те, що це підняття зарплати прокурорам, воно недоречне, недоцільне, але це ж не тільки про прокурорів, там ще є певні категорії, зокрема, Бюро економічної безпеки, вони теж піднімають істотну зарплату, є ще й інші, тобто весь оцей силовий блок їм чомусь піднімають. Разом з тим, як правильно сказав мій колега, освітяни, працівники культури, тобто бібліотеки, музейники, вони лишаються на жалюгідних зарплатах у 7-8 тисяч гривень. І ці зарплати усім бюджетникам були заморожені ще далеко 18-19 року. Тому що якщо говорити про освітян, то в законі про освіту чітко записано було, які в них мають бути зарплати. Але в прикінцевих положеннях їм заморозили. І тепер виявляється, що комусь можна заморозити ось на 7 років підняття зарплат, а комусь можна щороку там, або з певним періодом все-таки піднімати зарплати. Тому я теж підтримую, що, напевно, нам треба було в першу чергу підняти зарплати тим, хто давно чекає цих зарплат. І На одну зарплату прокурора ми можемо утримати 5 працівників дитячого садочка чи, умовно скажімо, 2 вчителів чи працівників музею. Тобто це дисбаланс, це розрив у суспільстві.
Ну і давайте про головного прокурора нашої країни згадаємо. Президент Зеленський вніс до Верховної Ради постанову про звільнення генпрокурора Андрія Костіна. Тепер рішення має погодити, власне, Верховна Рада, представники якої є в нашій студії. Нагадаю, 22 жовтня генеральний прокурор України подав у відставку. Отже, ось, будь ласка, ця заява на відставку та просить за власним бажанням.
Да. Добровільно, за власним бажанням.
Ось так. До речі, з Одещини пан Костін, тому до пана Гончаренка, напевно, теж в першу чергу запитання, чи будете сумувати за Костіним, як оцінюєте його діяльність, чи будете підтримувати цю, власне, відставку?
Незважаючи на те, що Костін з Одещини, я був першим народним депутатом, який збирав підписи за його відставку, отримав навіть підписні листи. Хочу чесно вам сказати, депутати не дуже поспішали ставити ці підписи і не дуже хотіли, значить, вступати в конфронтацію з генеральним прокурором. Ну, але нарешті все-таки його звільняють. До речі, звільнити його хотіли ще до історії з хмельницькими прокурорами. Збиралися його призначити послом Нідерланди. От тепер я єдине не знаю, чи призначать його. Це якось буде зовсім негарно. Бо в нас вже колишня генпрокурорка Венедіктова, вона собі спокійно амбасадорка в Швейцарії, не будучи фаховим дипломатом. Тепер ще такого амбасадора нам хочуть зробити з Костіна. От, ну, то, звичайно, його треба давно звільняти, тому що відповідно до української конституції фактично генеральний прокурор – це є координатор всієї правоохоронної системи в Україні. І головне завдання правоохоронної системи в Україні сьогодні, як на мене, це боротьба з корупцією. І ця боротьба повністю провалена. Повністю. Те, як просто захлинається країна в корупції на кожному кроці, на кожному. МСЕК, ТЦК, бронювання, податкова, беби, шмеби. Ну це просто щось таке, що вже неможливо. І це все відбулося при ньому. Він такий собі тихий, я навіть думаю, багато хто з наших глядачів і не дуже знає його прізвище, і погано розуміє, як він виглядає. Але це, знаєте, це якраз той випадок, коли оцей тихий, це дуже погано. Бо ми мали б бачити, як генеральний прокурор просто рве цю гідру, а ми нічого такого і в принципі не побачили. Такий дуже зручний був. Ну, але це точно не те, що нам потрібно. Але інша історія, хто прийде йому на заміну.
Хто?
По моїй інформації, ну, дивіться, там було різне, розповсюджувалося в інтернеті різні прізвища. По моїй інформації, все це невірна інформація, і на цю хвилину прийнято рішення залишити виконуючим обов'язки то пана Хоменко, який зараз виконує обов'язки, і якийсь час буде він. Тому що такої очевидної кандидатури немає.
у діючої влади. Ну, у всякому случаї, те, що мені відомо, але побачимо. Але те, що Костіна треба звільняти, ну тут немає ніяких питань.
А він буде, власне, у статусі виконувача обов'язки, чи теж його будуть призначатися?
Ні-ні-ні. Костін, ну, Хоменко, да, буде у статусі виконуючого обов'язки генерального прокурора. Може, Україна не може бути без людини, яка обіймає цю посаду, хай і тимчасово.
А він зможе підписувати подання на народних депутатів, на процесуальні дії щодо них, якщо буде виконуючий обов'язки?
Треба подивитися КПК, але я думаю, що може, тому що він обіймає цю посаду, виконує ці функції, і я думаю, що він може це робити.
Угу.
Отже, пані Ірино, як ви оцінюєте діяльність Костіна, куди він далі і хто замість нього? Яка у вас інформація, чи будете підтримувати ці зміни?
Ну, насправді погоджуюсь з колегою, що ця відставка, це звільнення, воно мало би відбутися значно раніше, але разом з тим я би хотіла сказати, що це дуже важлива посада у час війни, у час, коли нам треба справді, щоб генпрокурор відповідав усім викликам, які стоять перед системою у час війни. Зокрема, йдеться і про документування злочинів, і налагодження усіх інституцій, які співпрацюють з міжнародними організаціями, тому що ми, як члени ПАРЄ, можемо сказати, наскільки нам важливо, коли наші міжнародні партнери мають довіру до генерального прокурора, тому що це обліковування злочинів, які пов'язані з геноцидом українського народу, які пов'язані з викраденням і депортацією українських дітей, тобто всіх тих злочинів, за які притягують до відповідальності, притягнуть в майбутньому злочинців, і, зокрема, Путіна. Тому генпрокурор має бути такою людиною, щоб не викликала ні в кого, ну, хоч міліграма недовіри.
Сумнів.
От ми б хотіли бачити такого генерального прокурора.
Угу. Пане Віталію, резюмуючи.
Пане Віталію. Ну, Костін підписав багато підозр народним депутатам, але його підлеглі не довели жодну справу до рішення суду.
Ну, власне каже, ну, давайте почнемо з того, що постійно знімали. Останній нібито рік постійно ходили чутки про його відставку, але якось ці чутки не доходили до якогось логічного завершення. Це був великий мегаскандал, який обвалив залишки, там, маленькі залишки довіри до Генеральної прокуратури з цим прокурорами-інвалідами, щоб фактично довести до кінця цю справу. Ми ж знаємо кандидатів на посаду, це не лише Хоменко, це, зокрема, і Кравченко Руслан, голова Київської обласної адміністрації,
Той, який Януковича засудив до заочного ув'язнення.
і Кіпер, який зараз голова військової цивільної адміністрації в Одесі, і він, до речі, теж прокурорський ніби, і перший, і другий. Тому люди з системи, але проти них є певні аргументи.
Знову з Одеси, в нас Одеса вийде.
Я так розумію, що в середовищі «Слуг народу» також немає одного бачення, хто має очолити, тому Хоменко дійсно буде виконуючий обов'язки деякий час. Чи вплине це на роботу? Ну, власне кажучи, так як Костін довів до якогось такого Відвертої карикатури на прокуратуру, піднімати це господарство буде достатньо важко. І боротися за якісь повернення позитивного балансу рейтингу, хоча б мінімального рейтингу для прокуратури було також важко.
Угу. А давайте, поки з нами пан Олексій на зв'язку, ще одну тему, більш таку регіональну, але вона, я думаю, має великий відгук і для всієї країни. Мати. Одесит опублікував відео, на яких співробітники ТЦК проводили мобілізаційні заходи. І, власне, одесита засудили до 5 років позбавлення волі з випробувальним терміном 1 рік. У постанові стверджується, що за публікацією можна ідентифікувати співробітників, які виконували завдання. Чоловіка обвинувачують у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. А я нагадаю, що нещодавно в Збройних силах України повідомили, що українців каратимуть за неправдиву або викривлену інформацію про мобілізацію. І, можливо, помиляюсь, але, здається, в ЗМІ згадувалось про те, що це начебто перший такий вирок, що за фіксацію, відеофіксацію людина отримала ось таке покарання. Пане Олексій, можливо, вам щодо цієї історії щось відомо більше? Ну і по-друге, наскільки цей випадок дійсно може підпадати від ті заяви, які відносно нещодавно лунали, що українців каратимуть за неправдиву або викривлену інформацію про мобілізацію? Адже тут, мені здається, ну, якщо людина фіксує на відео, тут навряд чи щось можна викривити. Просто фіксуєш факт того, що відбувається.
Ну, дивіться, я вперше чую про цей випадок. Я не знав про такий вирок. Насправді це дуже, ну, така, тут цікаве слово не підходить, а якась, ну, обурлива історія.
Угу.
Ну, треба читати, безумовно, рішення суду. Знаєте, можливо, буває часто, що в заголовках іде одне, але все-таки треба читати рішення суду і розуміти, за що конкретно людину засудили. Але якщо людину засудили просто за те, що він знімав дії ТЦК, то це, чесно кажучи, ну, це ще один крок в напрямку Північної Кореї. У нас закриті кордони, всесилля і свавілля силовиків, ну просто якісь, ми вже сказали, що їм все, зарплати, пільги, пенсії в умовах жебратства великої, великої частини населення і в умовах, коли нам говорять, що не вистачає грошей на армію, яка реально захищає нас всіх від просто смерті фізичної. Ну, це шок. Я не знаю, я, безумовно, після ефіру я подивлюсь, що це, спробую знайти це рішення.
Угу.
Якщо ваших редакторів воно є, то у них є мої контакти, хай надішлють. Мені буде важливо почитати це рішення.
І це все на фоні того, що буквально декілька днів тому Зеленський, значить, вийшов начебто з якогось анабіозу і дізнався, що в країні відбувається бусифікація. Він там сказав, що це неправильно, значить, людей в бусики засовувати і полювати.
Це...
Ну, це...
Пане Олексію, це старе інтерв'ю, це от розігнали телеграм-канали, інтерв'ю із січня місяця, вихопили цю фразу, але, звичайно, це було сказано, це правда. Ну, тобто президент це казав, і на відео все видно, але це трошки раніше було сказано, так.
Ну окей, тоді, значить, він в січні це помітив, тоді ще більше питань. А чого ж нічого не змінилося з січня? Дивіться, тут теж є певна межа, в нас в країні йде війна, нам потрібна мобілізація, ТЦК виконують важливу державну функцію, але питання, як виконують. І якраз через те, щоб там зафільмувати, якщо вони це роблять неадекватно, для того, щоб вони теж розуміли, що вони несуть відповідальність за свої дії.
Угу.
Це не є проблемою, це навпаки є нормально, так і має бути. Це є певний контроль. Під контролем мають бути всі. Я, ви, президент, ТЦК, всі мають бути під контролем. Тому що коли людина виходить під контролем закону мається на увазі. Якщо людина виходить з-під контролю, якщо людина виходить з-під контролю закону, то там точно завершується все дуже погано.
Це важливо.
Угу. Пане Олексію, давайте в цій темі ми поставимо поки що кому чи крапку, не знаю, як краще буде зробити. Просимо вас лишатися з нами на зв'язку, бо ми з вами ще одну тему хотіли обговорити, але поки що хотіли б почути пані Ірину і її коментар, бо знаємо, що вас треба відпускати. На вашу думку, пані Ірино, чи треба, я не знаю, якось унормовувати, чи є для того якісь причини унормовувати те, як треба висвітлювати діяльність представників ТЦК? Є в цьому потреба?
Ну, насправді у нас є закон про медіа, де чітко прописано, як мають працювати медіа. У нас є багато інших кодексів, документів, де все внормовано. Щодо цієї конкретної ситуації, то треба розбиратися, погоджуюся з колегою. Але разом з тим ми не повинні забувати, що у нас війна, і що в час війни ми повинні зовсім по-іншому висвітлювати інформацію з огляду на національну безпеку. Але як саме, це прописано все в законі про медіа.
А люди, звичайні, можуть фіксувати на телефонах? <laughs> Не знаю.
Це не медіа.
Це не медіа, це приватний гаджет.
Це не медіа. Угу. Ну що ж.
Ну,
Це питання свободи слова і прав людини. Як на мене, коли є порушення зловживання влади представниками ТЦК, це має бути припинено. Влада не чинить це правовий спосіб, а навпаки, закриває очі на зловживання ТЦК, немає покарань представникам ТЦК за порушення зловживання владою, відповідно, зростає незадоволення і недовіра до самої влади. Втрачається кредит довіри цієї влади в цілому державності. І коли люди фіксують ці порушення, намагаються своїми способами натиснути, створити громадський розголос, відповідно, це викликає роздратування ТЦК, Яка всіляко намагається заперечити очевидні факти, які мали місце. Я не виключаю, що в цій історії в Одесі було справді питання російської ІПСО, тому що зрозуміло, що росіяни використовують подібні випадки, вони інструктують певного виду так званих блогерів-правозахисників в лапках для такої активної діяльності по зриву мобілізації. Але якщо подивитися від загальної кількості подібних відео, подібних публікацій в мережі, ми побачимо, що значна маса – це просто фіксація справді ситуації. Там повні відео. А коли є нарізка, певний супровід, певні там коментарі певні підводки робляться, уже готові заготовки якісь закликів, от тоді це російське ІПСО, це має бути покарано, звичайно.
Угу. Пані Ірино, ми вам тут дякуємо за те, що було цій годині з нами. Народний депутат України, перша заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Ірина Констанкевич була з нами у цій студії. Ну, а ми, друзі, давайте до іншої теми, менш резонансної перейдемо. Поговоримо щодо подій у Грузії. Знаємо, що пан Олексій якраз нещодавно там побував, буквально цими днями повернувся.
Всі чекали революції вчора, та, ну не революції, але такої масованої акції протесту, яка, ну, переросте в щось більш масштабне, але, ну, люди зібралися, висловили протест, пішли. Отже, у Тбілісі відбулися масштабні протести опозиції проти результатів парламентських виборів, на яких перемогла, ну нібито перемогла правляча проросійська партія «Грузинська мрія». Зокрема, опозиція в Грузії вимагає повторних виборів, які проведе міжнародна адміністрація. І також під час акції виступила президентка країни, яка підтримувала протестувальників і відмовилась визнавати результати виборів. Ви зараз бачите кадри цієї акції протесту. Була перекрита вулиця проспект Руставелі біля парламенту Грузії. Ось збиралися, власне, біля парламенту. Ну, це традиційне місце для грузинських протестів, майданів і так далі.
Західні ж партнери розкритикували парламентські вибори в Грузії. Зокрема, Єврокомісія закликала Центрвиборчком країни розслідувати порушення. В свою ж чергу в ЄС зазначили, що законодавство Грузії суперечить цінностям і принципам, на яких засновано Євросоюз. Давайте почуємо більше.
Ці передбачувані порушення мають бути серйозно розглянуті. Ми повторюємо заклик ЄС до грузинського керівництва продемонструвати свою тверду відданість шляху країни до ЄС.
Ми закликаємо грузинську владу провести прозоре розслідування всіх звинувачень у виборчих порушеннях.
Ми засуджуємо всі порушення міжнародних норм та приєднуємося до закликів міжнародних та місцевих спостерігачів провести повне розслідування всіх повідомлень про порушення, пов'язані з виборами.
Повідомлення про порушення, пов'язані з виборами, мають бути повністю розслідувані.
Було висловлено дуже тривожне занепокоєння щодо того, що вибори будуть вільними та чесними. Демократія процвітає на довірі, кожен голос має значення.
Звіти ОБСЄ про вибори в Грузії підтверджують численні невідповідності та порушення. Яка ганьба! Я аплодую грузинським людям, які масово вийшли голосувати попри залякування. Будь-який грузинський уряд має поважати їх бажання європейського майбутнього.
Численні повідомлення про порушення виборчих процедур та безпрецедентний масштаб адміністративного ресурсу правлячої партії підривають принцип свободи та рівності виборчого процесу та самих результатів виборів.
Ну, в усіх цих заявах, пане Олексію, бракує заяви українського МЗС, принаймні. От як ви думаєте, чому офіційна влада України ніяк не оцінює ці вибори?
Не знаю. І, на мою думку, що Україна має дати оцінку таку ж саму, як це дали європейські наші колеги, приєднатися. Дійсно, я був офіційним міжнародним спостерігачем від Парламентської асамблеї Ради Європи на виборах в Грузії. Вчора я повернувся з Грузії в Україну. Мої особисті враження: ці вибори не були ні чесними, ні вільними. Там було, знаєте, але це треба розуміти, це не така історія, де просто взяла влада і написала якісь протоколи. Це теж буде неправдою, так сказати. Фактично була створена система тиску і підкупу, в першу чергу в сільській місцевості. Тому в сільській місцевості результати правлячої партії сягали 94%. Ви можете собі уявити цифри. В Тбілісі виграла опозиція, а в містах в багатьох теж. А от сільська місцевість фактично, ну, вона просто, значить, от такі результати зафіксовані були. І я скажу вам чому, бо я це бачив на власні очі. Всередині дільниці все гарно, чинно, благородно. Але як виходиш назовні, біля кожної дільниці якийсь натовп чоловіків, доволі агресивних, не абсолютно не зрозуміло, що вони там роблять. І далі робиться все можливе, щоб людина відчувала на собі, знаєте, око. З моменту, як вона тільки йде до дільниці, до моменту, як вона з цим бюлетенем підходить до там така електронна машина в них. Значить, от все було зроблено, щоб, значить, людина відчувала на собі це око і цей тиск. Ну, і це, на жаль, спрацювало. Що буде далі в руках грузин, це їхня країна, це їхня держава. Але очевидно, що це ніяк не грузинська мрія, ця партія, це кремлівська мрія. Очевидно, що вони хоч і заявляють, що їхня мета євроінтеграція, але все роблять для того, щоб Європа сама сказала, ну ні, ви нам такі не підходите. Тоді вони скажуть, а ну бачите, це ж не ми не хочемо в Європу, це Європа не хоче нас. Ну що ж, тоді, значить, будемо жити тут як можемо. Дуже вільно себе в Тбілісі почуває російська пропаганда, навіть влаштовували там по мені якісь провокації. А взагалі там окрему істерику викликала моя поява, я вже там і емісаром Майдана був, яким я там тільки не був, значить, я мав зорганізувати заворушення і революцію, чи ще щось, не знаю що. Але взагалі вони себе дуже вільно там почувають. Ну і виглядає так, що Грузія все більше затягується в це болото російського впливу, на жаль.
Угу. Пане Олексію, а по настроям грузинського суспільства, що ви відчули? Наскільки готово суспільство ще виходити на подібного роду мітинги, як вчора? Ну і, можливо, щось навіть найбільше спроможні?
Ох, ви знаєте, щоб не хочу виглядати песимістом, тому висловлю просто надію, що в грузин все вийде. Ну, я отак давайте відповім.
Окей.
Скажу вам, що вдалося. Знаєте, одна річ, яку вдалося там посіяти діючій владі, оце страх і оце, що вони, дивіться, тут давайте якось не наступимо на ногу Росії, щоб не було от як в Україні. Вони ж це використовують, там дуже такі обурливі речі. Вся Грузія завішана білбордами, які виглядають наступним чином. Половина білборду зруйноване українське місто, чи школа, чи що ще таке. Інша половина білборду, відповідно, там квітуче, гарне грузинське місто, школа, басейн і так далі. І типу, от влада вберегла, грузинська влада вберегла Грузію від війни. От Україна це, знаєте, я навіть не про меседж, а про ну, це наше горе, це наш біль, це наша трагедія. А вони це використовують отак от просто якось, ну, зневажливо в своїй політичній пропаганді. Це обурливо.
Угу.
Так. Пане Олексію, дякуємо вам, що долучилися до нашої дискусії.
Дякую вам.
Олексій Гончаренко, народний депутат України, Європейська солідарність.
Дякуємо.
Я просто його відпускала, це завжди було дуже важко. Все, що лишається, да, це якісь фото, спогади і речі. Мій обов'язок берегти пам'ять про Льошу. Ми не маємо права здатися.
Це історія як нагадування кожному з нас, що попри біль і втрату потрібно знаходити сенси, аби подвиг тих, хто віддав своє життя, не був марним. Не пропустіть 5 листопада о 21:00 на ютуб-каналі Новини Лайв проєкт «Жінки Фенікс. Жити попри все».